Психологічний аспект вашої особистості, який здатен суттєво вивільнити вашу енергію. Мова йде про вашу тінь. Не буквальну тінь від сонця, а тінь вашої особистості. Це те, що зазвичай ми приховуємо від суспільства, тому що це буде засуджено. І як наслідок приховуємо від самих себе, хоча воно є у вас. Наприклад, це агресія, це суцільний страх, лінь, якісь ваші вподобання або прояви емоційні в діях, які не сприймаються суспільством з одобренням, з одного боку. З іншого боку, коли ви усвідомите, з чого саме складається ваша тінь, що це за якість, і ви дасте можливість їй бути, і знайдете можливість, як зробити цю тінь корисною для вас, в чому вона може бути корисна, піде енергія.